Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний та ніжний шоколадний десерт. В чашу кухонного комбайну кладу яйця. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Какао, кокосову стружку, молоко і сиру згущенку. Тепер все це нам потрібно дуже добре збити. Форму діаметром 24 см я змазала маслом. І тепер переливаємо сюди масу. Зверху накриваємо фольгою. Переставляємо в іншу форму і доливаємо трохи води. І також трошки лимонного соку даю. Ставимо у духовку розігріту на 180 градусів, приблизно на 1 годину. Десерт готовий. Перекладаємо його в миску, коли він гарячий ще. Прикрашаю кокосовою стружкою. За рецептом він має бути у духовці 1 годину. Але потрібно звертати увагу на його консистенцію, вона має бути як пудинг, тому в мене він пробув у духовці довше. Ставимо у холодильник на 2 години. Десерт готовий. Приємного вам чаювання! Поставте лайк та підпишіться на наш канал. До слідуючих відеорецептів.